8 поранених. Це остаточні цифри, скажіть нам, будь ласка.
Так, дійсно, на жаль, загинуло дві особи: це мати і син 1960 та 1997 років народження. Поранення отримали 8 осіб, у тому числі 4 дитини, і 3 з них госпіталізовано.
Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз поранені? Який прогноз дають медики щодо їхнього одужання?
Як я вже сказав, поранено 8 осіб, це поранення, травмування різного ступеню тяжкості, 3 дитини та чоловік дістав опікові тілесні ушкодження. У однієї дитини та жінки зафіксовано гостру реакцію на стрес, і один чоловік отримав забійні рани голови, а жінка перелом спинки носа. Загалом госпіталізовано 4 особи і ще 4 отримали допомогу на місці.
А за чий рахунок триває лікування? Яку допомогу надає пораненим КМВА?
Лікування наразі відбувається в межах видатків державного і місцевого бюджетів. Ті потреби постраждалих у лікуванні покриваються бюджетними коштами.
Пане Євгене, як відомо, внаслідок повітряного удару були пожежі та руйнування в різних районах столиці. А скільки квартир пошкоджені? Скажіть нам, будь ласка.
А загалом пошкоджень чи часткових руйнувань зазнало 7 житлових будинків, одна нежитлова будівля і 2 складські приміщення, будівля торгівельно-розважального центру і 18 автомобілів.
А скільком родинам знадобилося відселення? Чи взагалі люди зверталися за такою допомогою?
Так, для допомоги постраждалим в Святошинському районі розгорнуто 2 штаби оперативної допомоги. За потребою підготовлено ліжкомісця за рахунок соціального закладу «Щасливе дитинство» та ліжкомісця в інтернаті. Всіх забезпечено гарячим харчуванням за рахунок Червоного Хреста. До штабу станом на зараз звернулося 11 власників квартир щодо програми «Є відновлення». Також роз'яснено порядок внесення інформації про квартири до Державного реєстру речових прав. Прийнято 49 заяв для надання матеріальної допомоги за міською цільовою програмою «Турбота на зустріч киянам». А в рамках цих заяв люди можуть отримати 10 тисяч гривень. Також наразі триває обстеження квартир. В Шевченківському районі відселено 3 особи, розгорнуто також табірний штаб, забезпечено прийом заяв для отримання фінансової, матеріальної допомоги, забезпечено гаряче харчування, чай, печиво, також за рахунок Червоного Хреста. У разі необхідності в школі номер 72 буде організовано обід для всіх, хто постраждав.
Пане Євгене, а стосовно тих людей, яких відселили, як довго вони зможуть перебувати там?
Ну, для прикладу, в Шевченківському районі відселено 3 особи. Одна родина, чоловік, жінка, дитина 12 років, квартиру яких профінансовано однією з благодійних організацій, переселено туди. А щодо решти жителів, які потребують розселення, триває прийом заявок.
Скажіть, будь ласка, а як будуть взагалі відновлювати помешкання людей? От ви сказали, що вже дуже багато заявок. Як це буде відбуватися?
Насправді, в більшості випадків є можливість отримати компенсацію від держави і від громади. Відновлення пошкодженого житла в Києві здійснюється за рахунок, є така державна програма «Є відновлення» та міської програми «Турбота назустріч киянам». Ці програми передбачають як фінансову компенсацію для ремонту або придбання нового житла, так і підтримку у вигляді покриття витрат на тимчасове проживання. І для отримання допомоги необхідно подати відповідні заявки через портал «Дія» або звернутися до місцевих органів соціального захисту.
Пане Євгене, а як щодо руйнування нежитлової забудови? От що про це відомо?
Дійсно, як я вже вам сказав, пошкоджень та руйнувань зазнала нежитлова забудова. Це одна нежитлова будівля і два складські приміщення, будівля торгівельно-розважального центру. Станом на зараз тривають там, вибачте, оцінюються збитки, нанесені цим забудівлям.
А власники цієї забудови теж зможуть отримати компенсацію?
Значить, щодо програми «Є відновлення», то вона не передбачає компенсацію для власників нежитлової рухомості, тому в цьому плані власник має сам піклуватися про попереднє страхування нежитлової забудови та рухомого майна. Для цього існують інструменти страхування, які передбачають повне покриття всіх воєнних ризиків. Але власнику в разі пошкодження житлової забудови нерухомості все одно варто фіксувати пошкодження та звертатися до відповідних служб, щоб в майбутньому отримати компенсацію, якщо для цього буде розроблено механізм або виплачено репарації країною-агресором.
Дякую вам дуже, пане Євгене, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Євген Євлєв, речник Київської міської військової адміністрації.
Дякую вам.